Такий був тоді суворий закон волхвів. Адже кожен селянин мав по восьмеро, десятеро, а то й більше синів. Аби кожному не виділяти нову ділянку в лісі під поле, зберегти гаї й діброви для звіра, бортництва та оборони від степових кочівників, щоосени, під час молодецьких змагів, на святі Тура, юнаки, яким сповнилося 20 років, тягли жереби, кому куди йти. Одним припадало в родючу й теплу стару полонину, так називали в давнину Балкани, що їх споконвіку заселяли українці, другим у Венедію, Північну Італію, в яку в сиві часи заснували венеди праукраїнці з над Бугу і Дністра, а третім припадав шлях у суворіші краї, туди, де дика чудь і варягія, так на просторах теперішньої Швеції здавна поселялися сини Дніпра, Десни і Дарниці. За зиму юнаки одружувалися, а весною веселими шумливими ватагами, добре споряджені та озброєні, рушали в далекі світи, аби ніколи вже не повернутися на береги рідних Дарниці та Дніпра.